Привіт! Сучасний теплоізоляційний матеріал від виробника Світондейл. Він являє собою теплоізоляційні плити з екструдованого пінополістиролу. Розмір листа метр вісімнадцять на п'ятдесят вісім сантиметрів, а ось одиничка постачається розміром метр двадцять на шістдесят. Серія стиропліт спеціально розроблена для утеплення у приватних будинках, в тому числі для теплих підлог у квартирах, утеплення балконів, лоджій, підлог з ґрунтом та фундаментів. Листи мають гладеньку поверхню. Товщина йде від одиниці до ста міліметрів. З пазами йдуть всі, окрім двійки. А замовити швидко, зручно та ще й за найдешевшою доставкою можна у БудіЯ.